То кажуть, вже традиційні такі в нас передбачені е, всі конкурси. Далі, е,
Нагадайте ще раз конкурс.
який саме?
Ну, ці, які ви назвали.
Е, перше, що ми, ми говорили про повільну їзду, це проїхати найповільніше, втримуючи рівновагу, не торкаючись землі. Далі е, сосиска. От, е, коли пасажирка повинна без рук відкусити е, сосиску, підвішена е, на шнурку, так, і теж не можна ногами доторкатись. От, їде вона ззаді на мотоциклі. Найгучніший вихлоп, там змагаються, чи мотоцикл найгучніший, як то кажуть, в стандартному варіанті, тобто так, як він їздить по місту, по трасі. Так, ну ми і армреслінг проводимо, і пивні конкурси також, це як у нас традиція проведення таких конкурсів. От.